30 листопада у світ вийшов продукт, котрий в перспективі може знищити мільйони робочих місць та змінити життя кожної людини. Ти вже знаєш, про що йде мова, і зараз я відкрию тобі внутрішню сторону ChatGPT. Ти дізнаєшся, скільки мільйонів збитків у його засновників, що чекає людство у недалекому майбутньому та звідки взагалі взявся найрозумніший штучний інтелект світу. Кілька разів за покоління з'являється продукт, що змінює правила гри в технологічному світі. Веб-браузери придумали ще в 1990 році, але більшість людей відкрили для себе інтернет лише після того, як у 1994-му з'явився Netscape Navigator. MP3-плеєри існували і до дебюту iPod у 2001 році, але вони не змогли викликати цифрову революцію у музичному світі. Так само і 30 листопада 2022 року у штучного інтелекту відбувся переломний момент, який, скоріш за все, намалює новий сценарій для людського майбутнього. У той день директор компанії OpenAI Сем Альтман залишив у Твіттері цікаве повідомлення. Сьогодні ми запустили ChatGPT, спробуйте поговорити з ним тут. І далі йде посилання, за яким люди можуть зареєструвати обліковий запис і почати безкоштовно спілкуватися з новим чат-ботом від OpenAI. І на цьому моменті почався всесвітній хайп. Раніше були чат-боти, але не такі сильні, як цей. ChatGPT може вести довгі діалоги на різні теми, відповідати на запитання та складати майже будь-які письмові матеріали, які запитує людина, включаючи бізнес-плани, рекламні кампанії, вірші, жарти, комп'ютерний код і сценарії фільмів. Звичайно, що наразі це не ідеально. Результати не завжди точні, відсутні джерела інформації та головна проблема у існуючій версії продукту база 2021 року і немає інформації про події, що сталися після 2021-го. Тобто про повномасштабне вторгнення Путіна в Україну йому поки що невідомо. Наразі GPT-3 обробляє понад 175 мільярдів статистичних з'єднань і працює на приблизно двох третинах інтернету, усій Вікіпедії та двох великих наборах даних з книг. Але згодом усі недоліки допрацюють, вийде нова версія, а саме GPT-4, який буде ще розумніший, потужніший та більш цікавий. Це може статися навіть у цьому році, хоча те, що вже є зараз, це просто пушка. За останнє десятиліття технологія штучного інтелекту впевнено вторглася до бізнесу і тихо вдосконалила багато програм, які ми використовуємо щодня, не викликаючи особливого хвилювання серед людей нетехнічних напрямків діяльності. Але раптом прийшов ChatGPT, і люди почали кричати про те, що це змінить формат нашої роботи, нашого навчання та життя загалом. Його можливості справді безмежні. ChatGPT може відповідати на запитання, узагальнювати статті, перекладати тексти, писати власні історії, програмувати та навіть створювати жарти. Він може змінювати стилі спілкування та висловлювати думки, наче справжня людина, що робить його ідеальним для чат-ботів і програм обслуговування клієнтів. Коротше кажучи, ChatGPT має потенціал кардинально змінити спосіб взаємодії з технологіями. Якщо говорити про гроші у всій цій історії, то може виникнути питання, як на цьому заробляти, якщо чат-бот безкоштовний. Цікавим є той факт, що основним партнером OpenAI є компанія Microsoft, і нещодавно було оголошено про 10 мільярдів доларів додаткової підтримки від гіганта. І загальна цифра їх інвестицій склала 12 мільярдів доларів. Причому за умовами договору між компаніями частка Microsoft у прибутку OpenAI складатиме 75% до того моменту, Поки загальна сума заробітку Microsoft не досягне 92 мільярдів доларів. І лише після цього частка компанії зменшиться до 49%. Але повернення інвестицій, не кажучи вже про досягнення цих обмежень, може зайняти чимало часу. На сьогоднішній день OpenAI має відносно скромні доходи і дуже збиткова. Згідно з документами, минулого року компанія планувала отримати трохи менше 30 мільйонів доларів доходу. При цьому їх чистий збиток прогнозувався на рівні 544,5 мільйонів доларів. Але при цьому OpenAI прогнозує, що завдяки ChatGPT їх дохід буде 200 мільйонів доларів у 2023 році, і очікується, що у 2024 їх заробіток перевищить 1 мільярд доларів. Наразі компанія анонсує платну версію бота за 20 баксів на місяць, що дасть підписникам пріоритетний доступ до нових функцій, швидший час на відповіді та безперервну роботу навіть у години пік. При цьому Microsoft вже пожинає плоди від партнерства та інтегрує технології OpenAI у більшу частину свого програмного забезпечення. Скоріш за все, у недалекому майбутньому на нас чекає гонка чат-ботів зі штучним інтелектом, тому що одразу після того, як ChatGPT вразив весь світ, почали з'являтися різноманітні альтернативи та багато технологічних гігантів почали анонсувати свої власні розробки. І навіть Google вже тестує якусь свою суперверсію ChatGPT. При цьому глобально це значно полегшить наше життя, виконуючи повторювані та трудомісткі завдання, такі як обслуговування клієнтів, написання текстів та коду. Це звільнить час, щоб ми зосередилися на більш важливих і творчих справах, зменшить мовні бар'єри у різних галузях та автоматизує значну частину нашої рутини. Штучний інтелект може стати вашим радником, вчителем, психологом або помічником. Ви можете критикувати його та завзято упиратися в взаємодії з ним. Єдине, що вам не під силу, це зупинити прогрес. Тому єдиний вихід – це адаптація. Використовуючи технології та спрямовуючи їх на нашу користь, ми можемо зробити своє життя простішим, продуктивнішим і повноціннішим. На жаль, з України зареєструватися поки що не можна, але ви можете попросити когось із знайомих за кордоном створити аккаунт на іноземний номер та навіть без VPN користуватися сервісом, просто вводячи пошту та пароль, який попередньо був зареєстрований з іншої країни. На власному прикладі впевнився, що це працює. Також теоретично можна оформити закордонний віртуальний номер та зайти через VPN. В будь-якому випадку воно того варте. Дякую за перегляд. Більше моїх відео ти можеш подивитись ось тут. Гарного тобі дня та скорішої перемоги. Bye-bye.